Доброго всім дня! Я вас вітаю на моєму каналі. Ви знайдете шістсот відео про інтеграцію в Німеччині. Це відео буде присвячене тому, як в мене з рахунку зняли триста євро. Ну, три по, три по сто, назвемо це так. Я завжди розповідаю про життя з позитивом. І якась дівчинка мені, пані, панянка, не знаю, хтось мені написав: немає у вас душі. Як ви можете розповідати про інтеграцію в Німеччині з позитивом, коли наші хлопці е, воюють? Ну, я їй написала, що, вибачте, у вас, напевно, немає мозку, оскільки в нас дуже багато негативу. І якщо я ще буду розповідати з негативом про життя в Німеччині, то можна піти і, не знаю, що зробити. Тому мене звати Лена Храмцова, в мене немає душі. Тепер про триста євро, яких зняли з мого рахунку. А, ну, ви всі знаєте, що шахраї є скрізь, і ви про це читаєте, і в інтернеті хтось, можливо, був жертвою шахраїв. І от я стала такою жертвою вчора. У мене шок, я була сьогодні вже в поліції, зараз розповім взагалі все, що, де, як. І от розумні люди кажуть, що тільки дурні вчаться на своїх помилках, так? А от розумні вчаться на помилках інших. Тому я вам пропоную моїх триста євро, щоб ви вивчилися а, на них. Як вся історія була, я себе, в принципі, хоч я і блондинка, але, друзі, я вважаю себе розумною людиною. Тобто я знаю, що не можна там нічого, якісь смс посилати, не можна нікому свої дані давати, я це все знаю. Ми відправили документи в одну організацію. Да? Як нормальна людина, я пішла, заплатила три десять і в нас Brief per Anschreiben. Це означає, що ви можете по ку ар коду спостерігати, де ваш там лист і що з ним трапилось. Ну, ми відправили та й забули. Пошта, там вихідний був, воно десь собі пішло. Ми чекаємо. І е, я вчора була зайнята, у нас був ефір в Феніксі, да, ми говорили про меридіани, простукували. І перед тим я зайшла, і в мене в телефоні, дивлюся, мені Deutsche Post, Deutsche Post, ну тобто не село Глухі Кути або якась фірма, написала: добрий день, ваш лист, значить, ми не можемо доставити, оскільки там неправильно вказана адреса. Будь ласка, доплатіть і напишіть нову адресу. От не питайте мене, про що я думала, чому? Але ж я листа відправила. Розумієте, це правда, я відправила листа, і він не дійшов, бо я позвонила, кажу, вам прийшов лист, нема листа. Ну, я зайшла на п'ятнадцять хвилин до вісімнадцятої години до ефіра, я бігом зайшла, ще подивилася, куди відправляти, написала, все це зробила. Ну, відправила, в дані ввела картки, заплатила. Провели ми ефір, заходжу я в той самий додаток і дивлюся, що з мене вирахували три по сто. Три рази з мене зняли дев'яносто три євро, дев'яносто чотири і ще там щось.
У мене почало калакати серце, я не знала взагалі, що робиться, як робиться, шок. І знаєте, таке відчуття, думаю, зараз подивлюся, що там долі хтось знімає, знімає, знімає. Я позвонила завжди, ви знаєте, у вас є картки, є, як то, коли аварія. Ви дзвоните по тому номеру і ви можете карти sperren, да, заблокувати картку. В Україні це все відомо, скрізь відомо. Я позвонила, кажу: добрий день, я блондинка, тупа. Тільки що мене розвели на триста євро. Help. Дядько каже, ну і давайте там, а де ви живете, давайте порівняємо дані, все зробили. І він каже, що що ми робимо? Ми блокуємо вашу картку, але лишаємо ваш рахунок. Нова картка прийде там, не знаю, через два тижні, як завжди, все окремо, да, мухи окремо, котлета віддільно, пін окремо, картку окремо. І, ем, значить, він каже, а там така фішка, е, оскільки в мене кредитка, там написано vorgemerkt, да, Umsatz vorgemerkt. Це означає, що його знімуть. Просто для вас теж інформація, не знаю, який у вас банк, у мене Д К Б. Да? Ем, то вони сказали, що ви на наступний день, ця ем, значить, річ пішла, гроші, ви заходите і нажимаєте на ем, той, не знаю, те, що з вас гроші зняли, і е, тоді внизу написано Umsatz reklamieren. Ви тоді на нього нажимаєте і там знов пішло по алгоритму. Ви фігню втворили ви, а чого ви втворили? Це ваша картка. Чи давали ви десь комусь дані? І я це все зробила, тих різних три рахунки, я це все зробила. Добре. А, вчора ще раз серце, якби пила алкоголь, то, напевно, випила б вина, але просто сижу, не могла спати. Але думаю, слухай, Лена, треба йти до поліції. В поліції я ще не була. Ем, ну, добре, <laughs> я йду до поліції. Сьогодні, взагалі такий день, я не знаю, що робиться в світі. Сьогодні в мене розмова була з Шефіні, тут до поліції, в банк дзвоню. Я не знаю, чи то затемнення продовжується, чи якісь інші енергії, магнітні бурі. Йду до поліції. Кажу, добрий день, в мене з рахунку зняли гроші, хочу ем, Anzeige aufgeben. Добре. Зараз прийде жінка. Пішла жінка, кажу, дивіться, значить, що я зробила? Я зробила три скріна того, от що зі мною сталося, їй по мейлу відправила, плюс це повідомлення від німецької Deutsche Post, по якому мені треба було перейти і це все дати. Е, ну, я її запитала, кажу, скажіть, будь ласка, хтось буде шукати, чи ми тільки з вами тут говорили, балакали, сіли, заплакали? Ну, вона каже, в них є окремо відділення, яке займається оцими кіберфігньою. Ну, вона каже, розумієте, воно піде десь за кордон, а там ще десь, а там, ей, пацан, скажи малому, хай малий малому скаже, і оце таке круговерть, тобто дуже рідко, щоб когось знайшли. Ну, я свій, як то сказати, дов, випов... зробила, да, в мені дала вона візитку і написала ем, Як це назвати українською? Значить, номер справи. Да? І вона каже: дивіться, якщо ваша компанія, ваш банк скаже, що для того, щоб ми вам повернули, наприклад, гроші, да, ви повинні піти в поліцію і написати заяву. Будь ласка, тримайте. Я це все записала і ми з нею попрощалися. Тому е, позвонила знову в банк, кажу: ребята, скажіть, будь ласка, що робиться? І вона мені сказала, що так, ваша рекламація зайшла, три отих заяви. Ну, тут прикол в тому, що вона каже, це триває до вісьми тижнів. Оце все подивитися. І кажу, скажіть, а гроші повернуть? Бо я знаю, в Україні, наприклад, да, ви платите за картки там двадцять дев'ять гривень в місяць, і вам можуть потім повернути всю суму, якщо отака аварія станеться. В Німеччині не знаю як, і пані мені сказала п'ятдесят на п'ятдесят, якщо вони скажуть, що я сама, ну, я сама винна, це моя провина, або може якісь, може там боженька скаже: Лена, <laughs> це тобі буде урок. От така штука зі мною сталася. Ем, я розумію, що таке може статися з кожним, і е, такі речі стаються, оскільки людина бігає. А саме, що цікаве, що я хотіла розповісти. Я завжди, ви знаєте, я займаюся таро, і я постійно роблю собі розклади на день. Це допомагає мені, наприклад, вчити карти і, ну, взагалі розвиватися. І я розклала собі на понеділок, і вийшли карти обман, карти розбитого серця, карти негативних емоцій. Я думаю, може, це щось на роботі буде, бо я була тиждень в відпустці. Знаєте, як після відпустки приходиш, починають на тебе з усіх сторін щось. І наче на роботі все добре, ввечері прийшла, думаю, Лена, не вмієш ти карти розкладати, щось не так. І потім ввечері це стається, і я думаю, ну я що склала собі карти? Напевно, треба в такі моменти, я не знаю, чи якісь там браслети вдіва-, одягати. Коли вас попереджують, прислуховуйтесь до Всесвіту. Я от навчилася так. І справді, подивимося, що буде далі. Тому, будь ласка, будьте розумною людиною, вчіться на помилках таких блондинок, як я. І не відправляйте Deutsche Post, ще щось, взагалі нічого ніде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас була така ситуація. Часто дівчата писали про хлопчиків, які приходять з Водафону, стукають вам двері і кажуть, давайте новий контракт, або ми вам роутер поміняємо, або ще щось змінимо. Да? Ніколи не треба робити. Взагалі, будьте, будь ласка, обережні і вчіться на моїй помилці. На все добре і, як завжди, з позитивом, без душі. <laughs> На все вам добре.